Так, всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію, і сьогодні ми поговоримо про речі, які не триматимуть пару разом. Справа у тому, що багато людей ототожнюють не ті речі не з тим, із чим варто було би. Наприклад, люди розраховують на те, що деякі речі корелюють із коханням і міцністю стосунків, хоча це не так. До цього ми можемо віднести як певні пріоритети при виборі партнера для довгострокових стосунків, так і певні рішення, які приймаються під час криз у стосунках з метою не дати цим стосункам розвалитись. Але у результаті вони все одно розвалюються просто трохи пізніше, а болю менше не стає. Однією з причин цих помилок є те, що наш мозок схильний приймати рішення на користь того, що можливо порахувати або відповісти на ці питання так або ні. Наприклад, людина заробляє або не заробляє прийнятну кількість грошей, людина має або не має колір волосся, який нам подобається, людина має або не має таку статеву конституцію, яка, як нам хотілося б, щоб була у нього, і так далі. Однак ці речі не корелюють із коханням і не визначають нашого самопочуття у стосунках, що насправді є визначним фактором. Також ми розглянемо, на які моменти у цих речах все-таки варто звернути увагу, адже вони самі по собі непогані, але обходитись із ними, зокрема у стосунках, потрібно правильно, щоб вони цим стосункам сприяли, а не шкодили. Деякі пункти цього відео натхнені книгою Логан Урі «Як не померти на самоті». Я усіляко рекомендую цю книгу до прочитання і переходжу до відео. Думаю, що буде добре розділити наші сьогоднішні пункти на дві категорії: помилки у пріоритетах при виборі партнера для довгострокових стосунків і помилки при спробах врятувати стосунки, що розвалюються. І почнемо з першої категорії. Тут важливо зауважити, що ми будемо спиратись на те і розглядати пункти через призму того, що фахівці визначають дійсно важливим для пошуку партнера для довгострокових стосунків. До цих важливих речей відносять спільні цінності, емоційну зрілість, емоційну стабільність, емоційний інтелект, здатність гарно вирішувати конфлікти, а не уникати їх чи вирішувати просто негарно аби як, установку на позитивний розвиток, контакти з цією людиною розкриває вас із найкращих сторін, людина вміє йти назустріч, і ви теж йдете їй, вам хочеться йти їй назустріч. Радитись там одне з одним стосовно важливих спільних рішень, там, повага одне до одного. Також до важливих якостей партнера Для довгострокових стосунків відносять доброту, турботливість, хоча б трохи розвинену співчутливість, вміння слухати і вчасно повідомляти важливі повідомлення, вдячність і так далі. Загалом головне питання для перевірки – як ми почуваємось у стосунках. Натомість ті речі, про які ми сьогодні поговоримо, не мають ніякої кореляції із цими важливими речами. Увага! Не виключають одне одного, а не мають кореляції. Тобто, якщо є одне, то не факт, що є друге, хоча й не факт, що цього другого немає. Отже, речі, які не триматимуть пару разом. Перша річ – гроші. Звісно, гроші, особливо у сучасному світі, річ дуже важлива. Також без проблем можна пояснити, чому саме жінки зазвичай більш схильні обирати партнера з більшим доходом. Бо для жінки у стосунках пріоритетна безпека, а гроші вже давно стали основою нашого інстинкту виживання. Якщо раніше була установка «якщо я не здобуду їжу, я помру», то зараз установка «я помру, якщо не здобуду грошей». Тому і немає ніякого секрету або ще якоїсь прихованої логіки там стосовно того, що пари і сім'ї з низьким доходом почуваються менш щасливо, аніж пари сім'ї з більшим доходом, адже порушена їхня базова потреба у безпеці. Нікому не приємна ситуація, коли медицина у сім'ї забезпечується за рахунок заощадження на кисломолочних продуктах та інших речах, які підтримують сучасний спосіб життя і самооцінку. Однак також ми знаємо дуже багато прикладів людей з такими грошима, яких у своєму житті більшість з нас ніколи не побачить. Але ці люди розлучаються от просто одне за одним, ми в новинах можемо це бачити часто. Тому логічно припустити, що гроші – це не запоруха успіху стосунків і кохання. Повторюю ще раз. Гроші – це важливо, але це не той фактор, який однозначно визначає наше самопочуття у стосунках. Натомість при виборі партнера варто звернути увагу на те, у яких стосунках він із грошима, як він ними розпоряджається, а також чи вміє людина задовольнятись тим, що має, і бути вдячною за ці речі, чи імпонує вам ставлення людини, її ставлення до грошей. І також стосовно вдячності і вміння задовольнятись тим, що людина має. От у заробітку грошей країв немає. Сьогодні можна заробити просто нескінченну кількість грошей. Але якщо не вміти бути вдячним і не вміти насолоджуватись тими благами, які вони дають, то цих грошей буде до нескінченності мало.
А вміння бути вдячним є визначним фактором у стосунках, бо ми всі будуємо стосунки, щоб щось отримувати. І наш партнер теж хоче щось отримати. І ви би хотіли, от просто питання таке, ви би хотіли щось робити для людини, яка ні за що не дякує і сприймає виконання вами ваших обов'язків як належне? От і вона не хоче. Тому і вам варто подумати над своєю вдячністю стосовно всього того, що ви маєте, стосовно всіх благ. А я вдячний всім людям, які не забувають підтримувати мою працю вподобайкою, підпискою і коментарем, не кажучи вже про те, коли люди підтримують мене фінансово за допомогою способів у описі під відео. Я дуже дякую усім людям, хто підтримує, і продовжую відео. Зовнішність теж не триматиме пару разом. Знов таки, ми знаємо багатьох людей із гарною зовнішністю, багато гарних пар, але скільки із них щасливі у своїх довгострокових стосунках? Гарна зовнішність – це, звісно, зовсім непогано. У даному випадку я кажу про певну упередженість до наших потенційних партнерів на основі наших суб'єктивних і найчастіше ідеалізованих смаків у зовнішньому вигляді, які ми взагалі самі собі придумали. Бо колір волосся, очей, зріст і багато чого іншого, стосовно чого ми маємо певний суб'єктивний смак, не визначають того, як ми будемо почуватися у стосунках з цією людиною. І взагалі не факт, що ця людина з ідеальною зовнішністю існує, але так багато із нас шукаємо цю людину з ідеальною зовнішністю. А також є два певні моменти. По-перше, зовнішність з часом міняється, якщо ми говоримо про довготривалі стосунки. По-друге, до зовнішності ми звикаємо, і з вивітрюванням закоханості вона перестає грати таку важливу роль, як особистісні якості людини. Однак це все не говорить про те, що зовнішність взагалі не важлива. Спостерігаючи за зовнішністю потенційних партнерів, замість виявлення тих, хто просто відповідає нашим смакам, свою увагу ліпше зосередити також і на зовнішніх ознаках здоров'я. У цілому здорові люди усі виглядають привабливо, і принаймні за ними можна спостерігати таку якість, як турбота про себе і своє здоров'я, що добре для довгострокових стосунків. І також, якщо людина, яка зовні відповідає вашим смакам, має також потрібні для довготривалих стосунків якості, то це чудово. Але пам'ятайте, що між зовнішністю і якостями немає кореляції, а відмовляти потенційним партнерам через зріст чи колір волосся нерозсудливо. Усі ми все одно будемо сиві, а потрібні особистісні якості допоможуть до моменту природньої вікової сивини дожити у гармонії.
Також гарна зовнішність партнера не гарантує хорошого сексу із ним. І, до речі, сам секс теж не має кореляції з особистісними якостями, потрібними для довгострокових стосунків. Стосовно сексу у довгострокових стосунках я би зауважив наступні моменти. По-перше, саме такого сексу, який подобався би саме вам, ви особисто можете навчити свого партнера, як саме вам подобається. У той же час партнер може навчити вас того сексу, який подобається йому. По-друге, у сексі важлива повага до потреб одне одного. Таким чином, партнер, якому потрібно більше сексу, має поважати потребу партнера з меншою потребою перебувати у спокої і не переїдати сексуальних стимуляцій. Але у такому разі партнерові із меншою потребою варто нормально ставитись до мастурбації свого партнера із більшою потребою, тому що між вірністю і мастурбацією теж немає ніякої кореляції. Однак мастурбувати на порно чи ні – це питання часто суперечливе, але я радив би мастурбувати на уяву. І цінності тут насправді ні до чого, вірніше мова йде про цінність власного здоров'я, бо мастурбація на порно – це дуже складна каша для мозку, яку важко перетравлювати. Натомість ліпше уявляти свій власний досвід, і навіть якщо до самого сексу ні разу так і не дійшло, і усіляко цей досвід у своїй уяві доповнювати. А порно використовувати разом із партнером, ну, наприклад, щоб щось там цікаве досліджувати, там експериментувати і так далі. Але під час мастурбації я наполегливо рекомендую залишити свій мозок у спокої. Також, спочатку буде незвично, і це дуже залежить від того, як сильно ви занедбали свою уяву, але результат приємно здивує. І також, що дуже важливо, уявляйте контекст і ситуацію з прелюдіями, а не лише статевий акт і взаємодію геніталій. І тепер повернімось до довгострокових стосунків. Цікаве спостереження. Люди, у яких простежуються певні суб'єктивні недоліки, наприклад, у зовнішності, або які мають затримку або передчасну еякуляцію, імпотенцію чи будь-що таке інше, то часто так буває, що ці люди це усвідомлюють і цілеспрямовано компенсують це іншими відточеними сексуальними навичками. Ну, скажімо так, поки є пальці і язик, ти до останнього мужик. Ще одна річ, яка не триматиме пару разом, це однакові характери. Ну, тут все досить просто. Просто подивіться у дзеркало і дайте відповідь на таке питання. Ви хотіли би усе життя прожити з такою самою людиною, ну, не враховуючи зовнішності? А тепер давайте розберемось трохи детальніше.
От часто кажуть, що протилежності притягуються і чомусь завжди мають на увазі якихось там ангелів і демонів. Натомість мудрість полягає от у чому. Однією з основних складових характеру людини є темперамент, і на основі цього рекомендація зазвичай наступна. Партнер із енергійним темпераментом має компенсуватись партнером зі спокійнішим темпераментом. І давайте на прикладах ліпше. Сангвініки і холерики дуже активні і є генераторами динаміки у стосунках. А от флегматики і меланхоліки дуже розважливі і тримають стосунки, щоб зовсім не виходили із берегів, тобто відповідають за безпеку і стабільність. Сангвінік може генерувати ідеї та придумувати різні авантюри, часто небезпечні. А натомість меланхолік, якому притаманна підвищена тривожність, може ці небезпеки завчасно передбачити і допомогти партнерові бути обережнішим. Хоча, звісно, мова не йде про те, щоб взагалі усі ідеї рубати на корню, а просто бути обережнішим. І також сангвінік міг би запропонувати меланхоліку певну впевненість у стосунках, безпеку, яка компенсувала би підвищену тривожність меланхоліка. Холерик створює динаміку у стосунках, але часто може бути занадто агресивним і реактивним, тому йому став би у природі холодний флегматик, який би допомагав стримуватись у різних ситуаціях і, наприклад, уникати занадто серйозних конфліктів з оточуючими, коли холерик уже хоче кабіни розвалювати, але це недоречно. Також це буде корисно у стосунках з дітьми, бо холерик уже збирається вчинити щось непедагогічне, а флегматик допоможе цього уникнути і зберегти здоров'я дитини. Ну і також вважається, що, не дивлячись на те, які холерики самі по собі запальні й агресивні, спокійні і холодні флегматики у гніві вважаються найстрашнішими. Ну і чому однакові характери або темпераменти не триматимуть пару разом? Двоє тривожних меланхоліків не зможуть надати одне одному належне почуття впевненості і безпеки. Двоє сангвініків можуть занадто сильно тягнути стосунки і одне одного в різні сторони. Двоє холериків будуть тягнути стосунки і одне одного в різні сторони, і до того ще й дуже сильно посваряться. Двоє флегматиків можуть, вони, напевно, конфліктувати сильно не будуть, але вони можуть занадто повільно розвиватись, а також двом малоенергійним людям буде важко, якщо у них з'явиться дитина зовсім іншого темпераменту.
І також холерики з меланхоліком не дуже добре поєднуються. Холерики з меланхоліком не дуже добре поєднуються, бо меланхолік панікує, що холерик дратується, а холерик дратується, що меланхолік панікує. І також, власне, говорячи про пошук партнера по характеру, просто слід розуміти, що все не так просто. І от оці всі комбінації насправді не вичерпні, там ще можна позгадувати різні нюанси. Ну і, зокрема, двоє сангвініків. Якщо вони активні і у них там погляди різні співпадають, ну точніше не різні, а погляди співпадають, і вони не тягнуть одне одного в різні сторони, то нехай будуть собі. Це, скажімо так, різні нюанси і загальні рекомендації. І натомість ліпше звертати увагу не на однаковість, а на взаємодоповнення і компенсацію ваших сильних сторін та недоліків. Спільні захоплення теж не триматимуть пару разом. От давайте на моєму особистому прикладі подивимось. Я люблю психологію на професійному рівні, філософію, комп'ютерні ігри і не тільки як процес, а й як процес створення, творчості, тобто геймдизайн. Я люблю далекі піші прогулянки, фотографію, кулінарію, аніме, м'ясо, різноманітні аквааромати, та мила й гелю для душу і ще багато чого іншого. І тоді питання: якщо я знайду жінку з такими самими захопленнями, то де гарантія, що вона буде добра, турботлива, щаслива, емоційно-інтелектуальна, вмітиме обходитися з конфліктами і головне, чи будуть у нас співпадати цінності? Кореляції просто ніякої. Також часто виникає питання, а про що поговорити з людиною, з якою немає нічого спільного? І звісно, хоч якісь точки дотику мають бути, але лише для того, щоб ви колись просто могли зустрітися і познайомитись. Але далі справа за цінностями та іншими важливими якостями. Натомість у темі захоплень у стосунках важливо мати на увазі такий момент. Якщо захоплення партнера не суперечить вашим цінностям і не становлять загрози для його життя і здоров'я, то майте до цих його захоплень повагу і дайте йому ними займатися. А також людина відчуватиме до вас прихильність, якщо ви будете цікавитись у неї, як там у неї справа з її захопленням, і проявлятиме до них, якщо ви будете проявляти до них повагу та прийматимете як частину особистості вашого партнера. І глибоко цікавитись, звісно, не треба, просто дайте партнерові можливість поговорити про свою улюблену річ із вами. І також, що дуже важливо розуміти і пам'ятати, бувають захоплення на кшталт релігії. Таке захоплення дійсно відображає цінності людини, і тут бажано мати більше спільного, аніж у інших захопленнях. Такі речі теж, звісно, варто мати на увазі і пам'ятати про них.
Тепер поговоримо про речі, які не триматимуть пару разом, але люди часто приймають рішення вдатись до цих речей з метою врятувати стосунки, які розвалюються. І перша річ – це спільний побут. Вам уже разом не дуже добре, бо ви не вмієте узгоджуватись, вирішувати суперечності і так далі. А тепер хочете бути поруч з людиною, з якою не можете узгоджуватись. Притому кожен сподівається, що от вони з'їдуться і партнер поміняється саме на їхню користь, за рахунок магії спільного житла, звісно. І ви то будете разом, але бажання перестати бути разом зростатиме, а це не те, чого ми хочемо у стосунках. І спільний побут – це добре, але головне не ототожнювати його із нагодою зблизитись або просто спростити собі фізичний шлях до сексу, наприклад. Приймати рішення про створення спільного побуту варто тоді, коли ви розумієте, що вже достатньо близькі, коли усвідомлюєте сильні сторони і недоліки одне одного, із якими готові змиритися та відмовитись від зусиль змінити свого партнера на краще. Друга річ, яка не врятує стосунки, це діти. Тут все досить просто. Ви не зуміли бути бажаними одне для одного чоловіком і жінкою, але натомість вирішили стати батьком і матір'ю. І дійсно, можна знайти немало пар, які завели собі дітей і не розлучились, але є велике але. Окрім зрозумілої батьківської радості, батьки, окрім дітей, приносять собі також і великі випробування, через які двом не кохаючим одне одного людям буде у 100 крат важче їх пройти. По-друге, діти спостерігають за моделлю поведінки, за якої розуміють, що сім'я – це коли дві людини не кохають одне одного і тримаються разом заради якихось там дітей і через страх суспільного осуду. І втретє, навіть якщо пара дійсно протрималась разом до дорослішання дітей, то з кризою спустошеного гнізда їхнім стосункам стане гірше, бо ці люди не чоловік і жінка, а батько і мати спільних дітей, які вже не потребують турботи, а значить, це тепер просто дві людини, які не мають нічого спільного, а також не мають своїх найкращих років, коли могли просто розлучитись і бути достатньо молодими, енергійними та ліквідними для побудови інших стосунків. Звісно, не факт, що все аж так погано, але обом тепер мінімум за 40, а у цьому віці будувати стосунки все важче і важче, а прав на помилку все менше і менше.
Знов таки, якщо ви використали ці можливості для дійсного опрацювання і покращення стосунків, то чудово, але розраховувати на такі авантюри я би не став. І просто пам'ятайте, що дітей варто заводити туди, коли у вас є стільки любові, що вже лізе із вас, і ви хочете нею поділитися із кимось іще, зі своїм плодом кохання. Тому будьте, будь ласка, здорові та щасливі. Будуйте здорові та щасливі стосунки зі здоровими та щасливими людьми. Підписуйтесь на канал, вподобайки там ставте, підтримуйте канал, підписки, фінанси там в описі під відео є способи підтримки, коментарі пишіть. А на цьому все. З вами був Віктор. Ми скоро знову побачимося і до побачення.